Вже більше півроку, як мешканці Житомирської п'ятдесят п'ять потерпають від смороду, антисанітарії та небезпеки руйнації будинку. Підвал, що є найпростішим укриттям, час від часу наповнюється фекаліями.
Підвал нашого під'їзду шостого е, збігають нечистоти. Прямо з каналізації, каналізація постійно забивається, і це вже длиться не один місяць. Ми звертаємося постійно в ЖЕК. Зараз наступає тепла пора, і запах від цих нечистот більше діє, більше його чути. Ми тут живемо, ми цим дихаємо, ми користуємося підвалом. Можете собі уявити, коли повітряна тривога і людям треба спускатися в підвал і дихати цим смородом.
Працівники ЖЕКу досі, виїжджаючи, усували проблему тимчасово, а до наступного їх приїзду у підвал знову потрапляли нечистоти.
Приходять хлопці, чистять, але це мало чим допомагає. От, вони звідти виймають різні, самі різні предмети, які там не повинні бути.
Тимчасове вирішення проблеми не дає результату. Постійна вологість та сирість у підвалі руйнує будинок, тож мешканці просять про негайне реагування.
Мені здається, що треба кардинально щось міняти, якісь ці мережі каналізаційні.
Керівниця ЖЕКу підтверджує, слід міняти мережі, показує заяву від мешканців будинку, датовану ще січнем цього року, і зазначає, із належним ремонтом зволікали через відсутність спецтехніки.
Взагалі всього три загальні. Просто фізично не встигаємо, але ми реагуємо. Ви знаєте, що старі йдуть труби, йдуть земляні роботи. Сьогодні ми проводимо роботи через годину, буде екскаватор, і від колодця повністю до будинка ми проводимо заміну труби каналізаційної, тому що в підвалі там йде більша половина вже йде замінена. Земляні роботи від колодця до будинка ми повністю замінюємо і плюс в підвалі частину.
Оплата за оренду техніки та матеріали – то за рахунок тих, хто вчасно сплачує за послуги, зазначає керівниця ЖЕКу, акцентуючи на заборгованості.
По даному будинку знаходиться заборгованість по квартирній платі вісімдесят п'ять тисяч. Тобто люди повинні розуміти, що на сьогоднішній день ні один магазин безкоштовно матеріал не дасть. Всі хочуть кошти. Ми згодні виконувати роботи, але ну, борги потрібно трошки починати гасити.